Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося, чи принесе травень вам справжні такі взаємні стосунки, взаємне кохання. Чи принесе травень вам щире взаємне кохання? Так, король кубків одразу. А тут ще король мечів на дні. Ну, з королем мечів у вас, скоріше за все, завершилися стосунки. І отут у вас вже помірність, таке застійне, а, не видно вам, застійне болото, де нічого не відбувається, і це вже такий статус колишнього. А в травні у вас тут з'являється кубковий король. Що з ним буде, з кубковим королем? Дев'ятка пентаклів і сила. Ну, дев'ятка пентаклів – це про те, що ви будете себе відчувати жінкою коханою, важливою, при цьому гарною, самодостатньою і взагалі будете відчувати себе просто на висоті. А сила нам ще може говорити про те, що чоловік буде готовий на все заради вас, по-перше. По-друге, те, що ви будете мати якийсь вплив на нього, а по-третє, це ще й про пристрасть, яка буде в ваших стосунках, і, можливо, про якусь тягу, яка буде між вами у травні. Залишайте ваші коментарі. Ну, а я бажаю вам все-таки зустріти вашого справжнього принца.